Добрий день, любі учні! На минулих уроках ми з вами створювали проекти, в яких у нас рухався лише спрайт, а тло залишалося нерухомим. Сьогодні ми з вами розглянемо проект, в якому тло буде рухатися. Дуже часто цей ефект використовують в анімаційних фільмах і називають його ефектом прокручування або скролінгом. Ілюзія того, що об'єкт рухається, виникає завдяки плавному переміщенню тла. Створюється імітація пересування камери у вертикальному або горизонтальному напрямку. Для того, щоб досягнути цього ефекту, необхідно створити два спрайти. Вони повинні мати вигляд фону сцени. Спрайти розміщуються один за одним і начебто накладаються і рухаються синхронно в один бік, поступово змінюючи один одного. І сьогодні ми з вами будемо створювати саме такий проєкт. Отже, створюємо проєкт. Для початку нам потрібно видалити спрайт і створити новий. В якості нього завантажимо фон або тло сцени. Я вже його завантажувала раніше, обираю та імпортую. Це буде мій перший спрайт. Його можна, бачите, розміщувати в певному місці, але фотографія замаленька для моєї сцени. Тому переходжу на вкладку «Образи» і буду її редагувати. Для того, щоб трішки збільшити моє зображення, для початку мені потрібно його перетворити у векторне, і тоді навколо нього з'являються ось такі позначки, які дозволяють мені збільшувати або зменшувати моє зображення. Збільшу своє зображення до розмірів ось цього прямокутника, який відображається у мене ось тут. Ось таким чином. Хоча можна його трішечки зайти за ось ці краї. Ось таким. Ось таким чином. Далі перейду на вкладку «Код» і бачу свого першого спрайта. Надамо, до речі, йому ім'я. Спрайт 1. Далі можна завантажити ще раз це ж зображення, та це буде наш спрайт 2, але з огляду на те, щоб ці фотографії нормально стикувалися між собою, я просто здублюю його І це в мене буде спрайт 2. Два однакові спрайти, спрайт 1 та спрайт 2, розташовані один поверх одного. Далі перейду на спрайт 1 і буду налаштовувати його рух. Коли натиснуто прапорець, мій спрайт 1 повинен переміститися в початкові координати, тобто 0, 0, і після чого повинен почати рухатися. Для організації руху використаю блок завжди та переміститися на певну кількість кроків. Це може бути 5, це може бути 3, це може бути 4. Як вам зручно. Далі запускаю свій проєкт і дивлюсь, що мій спрайт рухається перший, а другий стоїть на місці. І ось тут я вже бачу свій другий спрайт, що його потрібно трішечки поправити, відредагувати. Так? Тому виділю другий спрайт, перейду на образи і буду його ось тут зменшу, буду його не поправляти. Навіть можна було на образи, дивіться, не переходити. Мені просто потрібно його перемістити в положення, в правильне положення. В образах нічого не робіть, будь ласка. Я просто його переміщую ось тут і накладаю один поверх іншого. Ось так, щоб був нормальний стик між ними. Ось таким чином. Повертаюсь до першого спрайта, і ось тут мені необхідно додати налаштування, що коли перше моє зображення дойде до ось цього краю, воно повинно з'явитися з ось цього краю. Використаю для цього блок «якщо то». Якщо значення координати x, а координата x визначає горизонтальний ось цей напрямок, так, обираю. Ми з вами розглядали, що сцена має розміри, і за горизонталлю це розміри 480. Отже, коли значення х ось цього спрайта буде дорівнювати 465, можна взяти значення трішки менше, ніж самі розміри сцени, то тоді цей спрайт буде переміщуватися в координати ось ці мінус 465 та 0. Після цього запускаю свій проєкт, і наразі мені не видно рух першого спрайта, тому що його закриває ось другий спрайт, бачите? Але якщо я трішечки зараз подвину та ось так покажу, то ми побачимо, що перший спрайт дійсно рухається. Давайте запустимо і подивимося, що у нас вийшло. Перше тло у нас порухалося, і знову ми бачимо його рух безперервний. А друге тло при цьому у нас залишається сталим. Давайте ми з вами організуємо рух другого спрайту. Для цього нам необхідно цей код перетягнути ось сюди. І трішечки змінити налаштування, а саме початкове положення. Для цього випадку оберемо, що початкове положення буде починатися ось цієї координати. А тут координата має значення мінус 465. Отже, після цього запускаємо наш скрипт і бачимо, що у нас вже рухається і одне зображення, але коли воно пройшло, його замінює інше зображення і також рухається в певному напрямку. Ось таким чином можна організувати невеличкий скролінг для свого проєкту. Після цього можна додати ще одного спрайта, який, наприклад, буде рухатися, і рух цього спрайту ми з вами вже неодноразово організовували. Опустимо її трішки нижче, ось таким чином, і додамо до неї звичайний елементарний скрипт. Завжди змінити образ, наступний образ і чекати одну секунду. Можна зробити не одну секунду, можна зробити 0,5 секунди через крапочку. І запускаємо наш проект. Бачимо, що сцена рухається начебто в одну сторону, дівчинка в іншу сторону. Тому ось тут в налаштуваннях можна обрати обертання зліва направо та повернути її в іншу сторону. І ось таким чином ми налаштували з вами проект, в якому здається, що дівчинка долає певну відстань. І створюється певний анімаційний ефект. Проект, будь ласка, завантажте, не забудьте, на ваш комп'ютер, вивантажити на ваш комп'ютер, зберігайте і чекаю на ваші роботи.